Програмування. Це єдина компанія. Але я вам скажу наступне, панове. От нам здається, що програмування це <clears throat> програмування саме таке. От Java, Python — це високорівневе так зване програмування. Це вау, це верхівка. Це третя зверху. Третя, навіть не друга. Це обслуга обслуги. Чому я скажу так? От, ну, зараз це для всіх актуально, да? Летить там балістична ракета. Десь там, високо, високо, високо. Хто перший відповідає за те, як вона має, ну, ефективно прилетіти? Фізик, який знає оті всі процеси, знаєте, ну там, що які в повітрі, там тертя з повітрям і проче, проче. Фізик. Бо він знає ті процеси, які відбуваються, фізичні процеси. Це головна людина. То саме далі медик в людині, яка біолог, який вивчає анатомічні властивості людини, ті всі томографи і проче, проче. Оце є головні люди, які розуміють фізичні і всякі інші принципи. До цього біолога, фізика стоїть перша обслуга, це математик, який придумує математичні моделі. Він оті всі властивості описує математичними моделями. Складні формули, інтеграли, там, диференційне рівняння і проче, проче. Але математик – це вже обслуга природничих наук. Обслуга. Далі до математика надходить хто? Алгоритміст. Якому математик скаже, от таке треба зробити, вони разом складають алгоритми. Ну і програміст такий самий. Тобто програміст насправді це обслуга обслуги. У нас воно дико звучить, правда? Математик і фізик – це є круті люди, які на програмуванні. В світі так воно є. Працюємо. От діти робили, ми робили перший турнір з програмування для дітей 5-7 класів. Перший турнір. Було 20 дітей, з них шестеро, там було три етапи, шестеро вийшло на третій етап, всі семикласники, п'ятий, шостий, на жаль, відвалився до того часу. От, їхні коди, це один з їхніх кодів. Задача була така, це людина їде в потягу, і треба подивитися, значить, там машинки мають їздити. І от перед тим, оце до кінцева програма, оце дітки зробили, я поставив задачу, ні, це не то запускається. Sorry, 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 зараз, зараз, зараз. А, ОЄ, бачите?
Оце хтось з семикласників написав таку програму. Це машинки, ну це людина дивиться в кругле віконечко, так? І їде, бачите, різні машинки. Там автобуси, автобусів тут нема. Значить, звичайна машинка, там вантажна машинка і проче. Панове, от такий код пишуть дітки сьомий клас. Оце точно вони написали от просто з нуля самі. І після того я їх пустив на турнір. Так от, шведські програмісти, які перевіряли ці коди, перше їх питання було: а що, цим дітям 17 років? В смысле, 13 років? Ні, кажу, деяким 12 років. Вони не вірили, що діти в 13 років можуть написати коди, де використовується поліморфізм, перевизначення методів по всіх, так би мовити, об'єктних правилах. Але я передав.